І всім підписники привіт! З вами я, Паша Роблокс. І сьогодні покажу три дуже атмосферні карти в Роблоксі. Ну що, не будемо гаяти час. Поїхали! Ну і перша карта це, це заброшений торговий центр. Коли заходимо в цю карту, то ми... Коли заходимо в цю карту, кажеться, що, що тут що цей. Ну і да. Тут дуже атмосферно, особливо, особливо персонаж. Він тут проработаний. От коли я повертаю ось так, то він повертається, коли я пригаю, то навіть коли я падаю зараз. То як, в- то як в реальності ти собі як ламаєш цей. Ну, то навіть от так, як здоров'я показується. Атмосфера і ця графіка тут дуже класна, особливо як сонце, яке ось там ось. Ну і зелень, яка ось тут. Яка, яка ось тут, от, о, ну, ось тут рядом. Зараз збережу це дерево. Ось така ось карта. Мені рекомендую. Ну і друга карта це суші ресторан або кон. Ну, або конвей. Або конвейер. Ми заходимо в цю карту, нас сразу стрілка показує, що нам треба йти в ресторан.
いらっしゃいませ。
Окей. Ми маємо сісти за столик. На ці палички маємо їсти. Так, беремо от ось це ось. Ось ці от суші. Або лосось з сушами. А да, це суші. Ми макаємо васабі або соєвий соус. Їмо. Ну, все поїли. Тепер треба піти прогулятися. А карта дуже атмосферна. Тут це як міні, це як міні-городок в Японії. Такий міні-городок. Так, нам ця частина недоступна. Тут є от квартири, дім. Тут можна купити за п'ятсот таких суш. У мене сто п'ятнадцять. Так що мені не вистачає. Є ще продуктовий магазин. Ось такий от японський продуктовий магазин. І тут теж треба купляти за п'ятсот суші.
Тут ще є рулетка і різні такі магазини з костюмами. Да. А коли ми пройдемо далі, то ось ми потрапляємо в такий от японський от такий от ліс. Дуже все реалістично, ці от фонарі і, і дерева ось такі от японські. Так що рекомендую. Ну і остання карта — це довга поїздка. Ви спавнитесь в невеличкому домі. В такому доміку невеличкому треба зібрати от припаси, які тут є. І тут може разне попадатись, так, такі, так як мусор, там фонарики, ну і їжа. Це він просто погружається тут. Ваша задача це тут, це тут треба поїхати до Алмати, таке місто п'ять тисяч кілометрів. Тут треба поїхати до Алмати. У мене мусор. Нам треба доїхати на ось цій ось машині зараз. На ось цій ось старій машині. Ну як, нормальна така машина, вона чуть-чуть ржава, но їде. По путі вам буде зустрічатись різні там заправки, ну і, ну і цей. Ну і різні там заброшені такі як будинки і цей. Ну, а тут ще бігають оці от чоловічки. Оці от. Ну, чорні чоловічки. От заправка, зараз заправимось. Тут ще можна ще очистити машину. Береш щіточку, ну, нажимаєш очистить. Ось ще одна заправка.
Така, така карта атмосферна, тому що тут ось така от графіка прям. Режим першого лиця. Ну і ти, коли їдеш на машині, ощущение, як будто ти реально їдеш зараз на машині до міста. Ну, ну, рекомендую. Ну, рекомендую цю машину. Ну, то есть рекомендую цю карту. А на ось цьомусь у мене все. Ну, на ось цьомусь у мене все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.